The Morg Studio Production презентує.
Іван завжди мріяв про життя в зручному та сучасному будинку, тому, коли він знайшов старий особняк за вигідною ціною, його рішення було однозначним. Особняк, що стояв на околиці маленького містечка, був занедбаний, але мав величезний потенціал. Після покупки Іван розпочав відновлення, плануючи перетворити його на свій ідеальний дім. Перш ніж почати роботи, Іван провів тиждень, досліджуючи будинок, спілкуючись з місцевими жителями і дізнаючись про його історію. Він дізнався, що будинок колись належав знаменитому майстру меблів, який зник при таємничих обставинах понад 30 років тому. Люди говорили, що він був божевільним і що в його майстерні залишилося багато недороблених виробів, які ніхто не наважився забрати. Іван, захоплений історією, вирішив дослідити стару майстерню, розташовану на задньому подвір'ї. Там він знайшов величезну кількість інструментів і дерев'яних деталей, покритих пилом. Однак серед усіх цих старовинних речей він знайшов щось особливе – старий верстат і недороблену меблеву деталь, яку майстер начебто зупинив на півдорозі. Іван вирішив завершити роботу над цією деталлю, сподіваючись, що це стане символічним початком нового життя в будинку. Він проводив години в майстерні, працюючи над деталлю, намагаючись вловити дух старого майстра. Однак з кожним днем Іван починав помічати дивні речі. Інструменти, які він залишав на столі, час від часу переміщалися самі по собі. Лише кілька разів уночі він чув дивні звуки, ніби хтось працює в майстерні. І хоча він намагався ігнорувати ці звуки, вони почали його турбувати. Однієї ночі, під час чергової роботи, Іван почув чіткий звук, ніби хтось знову стукає молотком. Переглянувши кімнату і не знайшовши нічого дивного, він продовжив свою роботу. Але раптом верстат заграв старим мелодійним звуком, який здавався, неначе вивергає звук з глибини самого дерева. Під час цього Іван відчув дотик холодного вітру і побачив, як у куточку кімнати з'явилася тінь, що почала рухатися. Він підняв голову і побачив, що тінь наближається, формуючи силует людини, схожого на старого майстра, який колись працював у цій майстерні. Силует, не видаючи звуків, дивився на Івана. Його обличчя було блідим і зосередженим, а очі – безжиттєвими. Іван відчув, як його серце застукало швидше, і намагався заспокоїтися, але страх не відпускав його. Раптом тінь наблизилася до верстата і наче почала щось робити. Іван підійшов ближче і помітив, що деталь, над якою він працював, почала змінюватися. Лінії та візерунки, які спочатку були випадковими, тепер утворювали складний і вражаючий дизайн. Здавалось, що старий майстер намагався завершити свою роботу через Івана. На наступний день Іван продовжив свою роботу, але тепер він відчував, що старий майстер перебуває поруч.
Кожного разу, коли він працював над деталлю, відчував легкий дотик чи погляд, що підказував йому, що потрібно робити. І, незважаючи на дивні події, він відчував, що закінчує справу, розпочату багатьма роками раніше. Коли деталь була нарешті завершена, Іван вирішив встановити її в головному залі свого будинку. Як тільки він це зробив, він відчув глибоке задоволення. Будинок нарешті почав відчуватися як дім, і Іван був впевнений, що тепер тут є частинка душі старого майстра. З тих пір він більше не чув дивних звуків або бачив дивних видінь. Іван продовжував жити у своєму будинку і кожного разу, коли поглядав на завершену деталь, згадував про старого майстра, який через таємничі обставини допоміг йому знайти своє місце в новому житті.